Відновлюють автопарки. З початку повномасштабної війни Хмельниччина передала 84 шкільні автобуси військовим. Там вони були більш потрібні, ніж у тилу. Тепер поступово повертають комфорт і школярам.
Ми кожен день перевозимо до 800 учнів до наших навчальних закладів. Вилучили 5, ну це дуже для нас склало проблему, але автобуси їздять перевантажені, деякі з маршрутів ми винаймаємо, але вони не зовсім відповідають як шкільні автобуси.
Викуплено 18 автобусів, і сьогодні ми продаємо 9 автобусів. Є чітко прописано, які громади мають першими. Це в залежності від того, які школи, коли створені, і тому є перша, друга, третя черга. І цих 18 автобусів це ми заповнюємо перші дві черги.
Витратили на їх закупівлю майже 50 мільйонів гривень, тобто кожен обійшовся у 2 мільйони 600 тисяч. Транспортні засоби передали усім громад. Красилівська, Новоушицька, Оринська, Деражнянська та Меджибізька отримали по одному. А у Теофіпольську та Чемеровецьку відправились по два. Там треба більше. Черги на отримання визначали за одним критерієм – як далеко діставатися до школи.
Є державна програма, яка допомагає автобусами. Вона спрямована на те, щоб в першу чергу надавати допомогу автобусам тим територіальним громадам, які проводять оптимізацію шкіл. Зрозуміло, що оптимізація – це закриття віддалених шкіл, і зрозуміло, що в цих умовах важливо вчасно і якісно доставляти дітей до нових учбових закладів.
Решту автобусів громадам передадуть вже з нового року. Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.